В Радянському Союзі сексу немає, і ми категорично проти цього. Так було за Радянського Союзу, але традиційне українське суспільство зовсім інше. І сьогодні про інтимне будемо говорити із кандидаткою історичних наук Іриною Кривко. Вітаю вас!
Доброго дня!
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, що таке вечорниці і що там відбувалося?
Передусім, вечорниці – це традиційна форма молодіжного спілкування в українському селі аж до колективізації, а можливо навіть до початку Другої світової війни. Вечорниці проходили і взимку, і влітку. Взимку саме вечорницями ці дійства називалися або досвідками, а влітку це називали вулицею, оскільки молодь збиралась на вулиці біля якогось будинку, да, там, де було більше місця. Ми завжди сприймаємо вечорниці як місце, де збираються дівчата і виконують якусь роботу, да? Передусім прядуть, вишивають, співають пісень. Це наше таке традиційне бачення. Але вечорниці, крім трудового навантаження, вони мали ще і не просто емоційне навантаження, а я б навіть сказала, еротично-емоційне навантаження. На вечорниці починали ходити дівчата з чотирнадцяти років, а хлопці із шістнадцяти років. Бо це відповідало періоду початку дівування або парубкування.
Статевого дозрівання.
Статевого дозрівання. Да? Це був такий своєрідний вже дозвіл. Цікаво, що батьки, вони не просто дозволяли дітям ходити на е, ці зібрання, але і самі їх туди, так би мовити, випихали. Вони завжди важ... говорили так, що ми ходили на вечорниці, і наші діти туди повинні ходити. Як же відбувалися вечорниці? Ну, як правило, починалися в листопаді, після Дмитра і тривали до Великого посту. Це було, мабуть, найбільш таке тісне спілкування, да, і часте спілкування. Практично кожної суботи чи кожної неділі, а то й частіше відбувалися ці вечорниці. Ініціаторами вечорниць були дівчата. Ну, спочатку вечорниці починалися, скажімо так, невинно. Коли дівчата дійсно займалися вишиванням, пряли, розмовляли, співали, показували себе, бо саме от на таких зібраннях Дівчина могла показати, якою вона може бути нареченою, да, і показати, на що вона здатна.
Показували, яка господиня, так?
Ну а далі вже приходили хлопці. І отут починалися доволі цікаві речі. Бо після такої спільної вечері з розпиттям алкогольних напоїв трошечки спадала напруга, молоді люди почували себе більш вільно, і далі починалися не лише пісні, не лише танці, але і ігри з еротичним забарвленням. Дослідники, які займаються цією проблемою, а вона стала популярною в середовищі науковців лише в останні десь десять, можливо, п'ятнадцять років. Залучуються етнографічні дослідження кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і навіть в дев'яностих роках минулого століття відповідні проводили опитування старих літніх людей. І от, зокрема, на Західній Україні, яку ми завжди уявляємо як високоморальну, да, і дуже релігійну спільноту, да, частину нашої держави, там, наприклад, існувала така от еротична, скажімо так, гра, коли хлопці перекидали дівчат, піднімали їм спідниці і е, видьоргували волосся з інтимної зони бікіні.
Дуже релігійну спільноту.
Уявіть собі, наші предки таким займалися.
І це було нормально.
І це сприймалося нормально. Ну і ще один момент, який був поширений по всій території України. На вечорницях формувалася майбутня подружня пара. Хлопці, дівчата, ну, спілкуючись, да, один з одним не лише словесно, а, скажімо так, і тілесно, поцілунки, обнімання, да, вони добирали пари собі. І якщо така пара складалася на вечорницях, вони залишалися у цій вечорничій хаті на спільну ночівлю. От саме для цього хлопці приносили сіно. Цікаво те, що самі дівчата а, вважали, що спати з хлопцями треба. Якщо не будеш спати з хлопцями, не вийдеш заміж. І е, батьки, повторюся, що і батьки про це знали, але тим не менше е, не забороняли своїм дочкам і синам відвідувати ці, забрання, ці зібрання. Якщо дівчина е, не хотіла спати з якимось із хлопцем, її могли покарати. Для спільної ночівлі розсипали сіно і в хаті, і в коморі, і ті пари, які склалися під час вечорниць, вони лягали разом спати. Ну, щодо символічне, це образне поняття, чи це справжнє поняття разом спати, тут також складалося по-різному. Недаремно Саме на вечорницях доволі часто траплялися зґвалтування. За підрахунками земських, земських лікарів, бо друга половина дев'ятнадцятого століття були вже створені земства, да, велася земська статистика, то от на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття у підросійській Україні порядка сорок відсотків дівчат виходили заміж вже нецнотливі.
На вечорницях ще відбувалась така гра, як гра в притули. Що це за гра?
Так, так, гра в притулу, вона відбувалася саме під час спільної ночівлі. Притула – це, по суті, неповноцінний статевий акт. І саме під час цієї гри в притулу дівчина могла завагітніти. Бо в традиційному суспільстві ніякого сексуального виховання не було. Це була табуйована тема. Батьки не говорили про це із своїми дітьми. І е, ані дівчата, ані хлопці не знали особливостей власної фізіології і фізіології е, представників протилежної статі. Тому вважалося, що гра в притули – це невинне заняття, без усіляких наслідків. Але тим не менше, і під час цієї гри відбувалося таке випадкове проникнення, і дівчина могла завагітніти.
А до речі, про небажаних дітей чи випадкових, хто такі покритки? Як до них ставилося суспільство?
Покритка – це своєрідний соціальний девіантний, девіантний, тобто з відхиленням, статус жінки в традиційному суспільстві. Покриткою називали жінку, яка народила позашлюбну дитину, не будучи заміжньою. В такому випадку дівчата намагалися, якщо трапилась незапланована, скажімо так, вагітність, дівчата дуже довго намагалися приховати цей факт. Спочатку намагалися домовитися з парубком, який знечестив дівчину, але якщо він не погоджувався одружуватися з дівчиною, вона приховувала. Але, знаєте, це патріархальне суспільство. І в українському селі було прийнято, якщо хтось із мешканців села дізнається про незаплановану вагітність дівчини, в обов'язковому порядку необхідно повідомити всіх. Це як поліція нравів. І коли громада дізнавалася про появу покритки, до неї йшла спеціальна комісія. Ця комісія складалася із поважних жінок, літніх жінок. Поважних в тому плані, що це жінки, які виконали свою правильну гендерну програму.
Тобто ті, які заміжні, у яких є діти в шлюбі, вони от в цьому статусі заміжні жінки.
Так, да, да. Вони авторитетні. Обов'язково до складу цієї комісії входила баба-повитуха. Бо, по суті, баба-повитуха – це акушер, гінеколог, на той народний.
Народний.
Да. І е, така комісія проводила обстеження.
На наявність вагітності. Якщо встановлювали, що дівчина дійсно вагітна, далі е, саме літні жінки виконували е, обряд покривання голови. Тобто такій дівчині знімали вінок чи стрічку з голови і пов'язували голову хусткою. Це означало такий символічний перехід дівчини із стадії дівування, із соціовікової ролі дівчини у якийсь інший статус. Це не молодиця.
Але не визначений статус.
Невизначений статус. Це інший статус, вона не молодиця, оскільки вона не вінчана, вона не заміжня. І е, ставлення до покриток е, у селі було дуже негативне. Е, можна лише співчувати такій дівчині, тому що з нею ніхто не розмовляв, з нею глузували. Коли вона йшла на роботу в поле, вона намагалася йти городами так, щоб ні з ким не бачитися. В її бік плювали. Її могли роздягти і е, там, обмазати дьогтям, обсипати пір'ям і водити селом. Могли обрізати косу.
А це ж дуже важливо було атрибутом для жінки.
Волосся для жінки – це надзвичайно важливо. Да? Це також показник її честі. І цю косу вивішували на е, високому кілку біля е, шинку. І зняти цю косу міг лише е, той парубок, який погодився б одружитися на цій дівчині. З нашого...
В сердешній Оксані, до речі, така ж ситуація, так? Там, де він все-таки ж взяв її з дитини. Це не, це, це трошки історія не та, як з Катериною трапилось.
Да, да. От з нашого погляду це дуже жорстоко ставитися таким чином до вагітної жінки. Але з іншого боку, тут був певний сенс, тому що дівчина протягом дев'яти місяців своєї вагітності, вона якби поступово звикала до своєї долі. І тому народження дитини для неї вже не було таким великим шоком і потрясінням. Ну, а крім того, люди також змінювалися, да, звикали до неї і вже починали навіть її жаліти і допомагати. Тому становище покритки було важким, але не остаточним. Вона могла вийти заміж.
Ми з вами вже проговорили про те, що українське традиційне суспільство, воно дуже патріархальне. І, до прикладу, чоловіку, щоб він був в статусі якомусь, він мав бути газдою, так? У нього має бути господарство і все. А жінці треба просто вийти замуж за такого чоловіка. І, власне, я хотіла проговорити ще тему весілля, тому що це таке, зараз можна жити не одружуючись, і це нормально, а тоді весілля було важливою складовою здебільшого для суспільства, навіть не так для церкви. Що відбувалося такого на весіллях і коли шлюб вважався, що він от дійсний? Бо ракців ще ж не було.
Ну, щодо раксів. Роль раксів виконувала церква, бо при кожній церкві велися метричні книги, в яких робилися відповідні записи про народження, шлюб чи смерть. Я не буду зупинятися на всій процедурі самого весілля, бо Це складається з кількох етапів: сватання, смотрини, да, і таке інше. Щодо самого весілля, то деякі звичаї, вони зберіглися і досі у нас. Наприклад, і досі зберігається доволі часто викуп нареченої. Це від, якраз відголоски старих традицій. Але тоді символічно продавав наречену її рідний брат. Під час весілля відбувалася ще одна цікава церемонія.
Комора?
Да, обряд комори. Я говорила про те, що сорок відсотків дівчат виходили заміж нецнотливі. Зразу ж виникає питання, а як же ж, да? От як під час весілля будуть також проводити певне дізнання, да? А як, як бути? Якщо дівчина була нецнотливою, вона могла упередити засудження своїх односельців стосовно відсутності чеснот. Вона на самому весіллі могла піднятися і звернутися з такою формою, я б сказала. Люди добрі, простіть мене, бо я грішна. І кланялася тричі. Потім підходила до е, кожної бабусі, кожного дідуся, які, які були присутні на весіллі, цілувала їм руки і промовляла цю ж саму формулу. На що кожен відповідав: ми також люди, і Бог все прощає. Всі розуміли, цю, про що йде мова, цю формулу.
Про що мова, так?
Бо всі знали, що під кінець шлюбної церемонії самого весілля відбувається обряд комори. Назва цього обряду походить від назви приміщення в традиційній українській хаті. Комора. Ми б зараз це назвали там кладовка.
Коридор.
Да? Ні-ні, коридор – це сіні.
Ага, ага.
А комора – це кладовка, по-нашому сучасному було. Тобто під час самого весілля, святкування молодих супроводжували до цієї комори. При цьому е, також спеціальна комісія із жінок поважних е, оглядали наречену на предмет того, щоб у неї не було якихось гострих предметів, щоб вона не змогла імітувати е, кров. А, могли її роздягти до сорочки. Далі молоді, молода пара заходила до комори, і е, перша шлюбна ніч – це дуже умовне поняття. По-перше, це відбувалося на соломі, на яку клали кожух, а на кожух сорочку, в якій була наречена. А е, усі інші гості, е, ця комісія, да, із літніх жінок і е, дідусів, вони стояли або під дверима комори і дослухалися того, що там відбувається, або заходили в саму комору.
Це ж мрак який, це ж може і хлопець перехвилюватися в такий момент. Це ж як, як так будь?
Так, так. Причому, якщо дійство, да, от так звана шлюбна ніч, тривала більше, ніж, наприклад, там півгодини, починали стукати і турбувати молодих, щоб пошвидше зробили те, що необхідно зробити.
Щоб пошвидше.
Після цього, коли дійство, скажімо так, закінчилося, комісія входила і розглядала сорочку нареченої. Якщо сорочка доводила, що цнотли-, наречена вийшла заміж цнотливою, цю сорочку показували усім гостям. Вивішували, могли вивішувати її, тобто дійсно на кілок прив'язувати і біля двору вивішувати. Або ходити по селу і показувати усім, як прапор, те, що наречена чесна.
Та що батьки чесні скоріше, так?
Якщо, і, і, якщо е, е, цно, не цнотлива була, то карали передусім батьків.
Хочеться проговорити ще таку тему, що не всі ж діти в принципі бажані, навіть у шлюбі. А ми знаємо, що засобів контрацепції не було в той час. Чи були якісь методи, можливо, переривання або запобігання таких вагітностей?
Так, е, наші предки знали, знали деякі, деякі методи запобігання небажаної вагітності. Хоча відразу треба зазначити, що контрацепція не те, що не схвально сприймалася церквою, а вона заборонялася. Е, це вважалося гріхом не бажати дітей. Але в якості контрацепції застосовували, ну, скажімо так, фізіологічні методи. Наприклад, специфічні пози під час статевого акту. Да? Або е, говорили про те, що якщо жінка не хоче мати дитину, е, то відразу після статевого акту вона повинна встати для того, щоб чоловіча сім'я е, вилилося з неї.
Але ж це не діє.
Не діє. Були і деякі чоловічі засоби для контрацепції. Щось на зразок сучасних презервативів. Їх виробляли із бичачого міхура або кишок. Але, відверто кажучи, це більш було характерно для міського населення, а не для селян. А, робили і аборти, змушені були робити і аборти. В якості абортивних засобів застосовували відвари трав, або ж жінки перенапружували себе фізичною працею для того, щоб, як кажуть, зірвати вагітність. Або пригали з лави, для того, щоб, або з дерева пригали, для того, щоб зірвати вагітність.
Але ж така вагітність могла закінчитися смертю матері.
Важливо було позбутися цієї вагітності і не думали про наслідки такого виду позбуття. Також робили знахарки чи інколи баби-повитухи, робили і аборти. Аборти робили шляхом, так би мовити, вишкрябування плоду веретеном або гусячим пір'ям.
Але ж це могло також призводити до кровотеч.
Також це закінчувалося кровотечею, дуже часто закінчувалося смертю жінки.
Але ж тим, хто це робив, то жінка була грішна, а ті, хто це робив, ну така доля, так?
Да. Так, так.
Сороміцькі пісні, ну це прям якась бездонна скарбниця цього народного сексу, там, де описані не тільки хто з ким, а ще й пози, і різне. І я ще підмітила багато сороміцьких пісень, пов'язані із статевими стосунками кума і куми. Чи таке можливо було в традиційному суспільстві? За яких умов таке могло статися?
В традиційному суспільстві було можливо все. І навіть такий гріх, як статеві зносини кума і куми. Бо ну, за м- релігійними уявленнями, да, це, по суті, родичі.
Так, батьки однієї дитини.
Батьки однієї дитини. Але такі випадки були і, скажімо так, доволі поширені були. Звідсіля, мабуть, оця поговірка, можливо, я не точно її передам, про те, що не та кума, яка під кумом не була. Тому е, такі випадки траплялися. Я не знаходила ну, якісь такі широкі етнографічні дослідження, опитування стосовно саме цього феномену е, любовних стосунків, таких начебто рідних, да, не між подружжям, але засвідчую, що да, було.
Не між подружжям, так? Ірина Миколаївна, є таке ж дослідження різні, і ті, які проводили з приводу інцесту, так і цих зносин між родичами, але у нас це не було так поширено. І також є такий феномен, так би мовити, як снохатство. Тобто, коли батько нареченого спить зі своєю невісткою, тобто має сексуальні стосунки. Я знаю, що у наших північних сусідів така традиція дуже поширена була.
Так.
Наскільки снохатство було поширено на території України?
Дійсно, Росії, особливо в північних районах Росії, це, можна було сказати, загальноприйнята практика. Можливо, це пов'язано як з тим, що старший чоловік, батько, да, в даному випадку він голова двору, голова родини, і йому повинні усі коритися. Всі члени родини повинні коритися, не зважаючи на там заміжні, одружені чи якось ще. А з іншого, ще таке припущення, що це, можливо, пов'язано і з тим, що чоловік снохи міг бути на відхожому промислі, тобто це коли йдуть на заробітки, да, відхожий промисел, і, відповідно, тут питання про подальше продовження роду, да?
Можливо, так. Стосовно України, такі випадки також траплялися, але, скажімо так, в контактних територіях. Я маю на увазі, це Полісся. На Поліссі. Чернігівське Полісся, да, там, де контактували з білоруськими землями і з російськими землями. Це, скоріш за все, пов'язано з змішанням, да, населень, населення в, це, в цих місцевостях і в, саме в цих російських впливів. Але це не було поширеним явищем.
Слава Богу.
Да.
У нас в традиційному українському суспільстві дітей народжували дуже рано. Е, і були такі випадки, коли діти були молодші, ніж онуки. І я читала сороміцькі пісні про те, що баба з дідом не догралися. Але ж баба з дідом – це поняття умовне, яким ще не могло не бути навіть сорока. Як суспільство називало цих дітей, які народжені, да, пізно в шлюбі, і як ставилося до таких умовних баби і діда, які мали маленьку дитинку?
Тут е, два або три критерії, коли жінку почали, починали називати бабою. Найголовніший критерій – це також фізіологічні процеси, коли у жінки наступала менопауза. Другий критерій – коли з'являвся перший онук чи онучка, то вже баба. Ну і третій критерій – вік, але з віком також все доволі відносно. І от е, коли м- могло статися так, що е, онук вже з'явився, а у е, жінки ще немає менопаузи, але для суспільства вона вже баба.
І вона вже не має жити статевим життям.
І, да, і вона вже не має права жити статевим життям. Говорили так, соромно вже.
Але ж це могла бути молода жінка.
Ну, клімакс міг тоді і в тридцять п'ять років настати, да? А міг і пізніше. Зрозуміло, що жінка ще була повна сил. Пригадайте Кайдашеву сім'ю.
Так.
Як ми говоримо, постійно звучить стара Кайдашиха, а насправді їй, мабуть, не більше сорока років було, коли починалося дійство цієї повісті. Да? Тому, скоріш за все, все ж таки грішили. Тобто спали...
Та здебільшого, мабуть.
Спали разом, да, порушували ці етичні, скажімо так, норми і траплялися незаплановані вагітності. І до таких діточок ставилися з сарказмом, з іронією, над ними насміхалися.
Бабичі, так?
Да, бабичі називали, да, тому що баба, а ще народжує. І до них, ну, якось зневажливо дещо ставилися. І діти з ними через таке ставлення дорослих не дуже хотіли грати разом. Тому також їм було непросто в житті.
Ірина Миколаївна, у нас суспільство дуже змінилося з часів традиційного українського. У нас був розквіт фемінізму. Жінки почали не тільки виходити заміж, а ще й досягати якихось кар'єрних висот, почали навчатися, отримали виборче право. До жінок перестали ставитися як до майна нарешті, а не, і прийняли, що у жінки все ж таки є душа, і ми можемо вважатися повноцінними людьми.
Але хочеться спитати, наскільки змінився наш секс і уявлення про нормальний секс від того до сьогодні? Коли краще?
Звичайно, що, що сьогодні краще, це безсумнівно. А, але так спілкуючись зі студентами на спецкурсах, да, якихось інших дисциплінах, зокрема етнологію України у них читаю, у мене таке відчуття інколи складається, що в чомусь навіть нинішня молодь залишилася на рівні початку ХХ століття. Певні якісь от забобони, упереджені речі, да, ем, у, якісь такі усвідомлення, упереджені, вони все ж таки зберігаються. Але приємно те, що зараз про це не соромно говорити. Що батьки, а якщо не батьки, то суспільство, середовище, да, може надавати правдиву інформацію все ж таки.
І книжки є, що важливо, сексуальна освіта.
І книж... головне, книжки є, да, да. Тому я, наприклад, абсолютно за впровадження в школах сексуального виховання, щоб підготувати молодь до нормального дорослого життя, щоб знали наперед, як попередити небажану вагітність. Це найголовніше, да, як оберегти себе від насилля. Бо е, в традиційному селі дівчата зазнавали насилля від хлопців. Вибачаюсь, але навіть групові зґвалтування траплялися. І тому нинішнє суспільство, да, незважаючи на великий обсяг інформації, да, воно дає шанс нам усім мати нормальні емоційні, психологічні і статеві стосунки.
А вам не здається, що тоді, судячи з сороміцьких пісень, все-таки ми були якось більш розкуті. А зараз соромимось навіть поговорити в парі про щось.
Ой, здається. Ой, здається, дуже здається. Дійсно, що пісні, що приказки, ігри, да, еротичні, розкутість була.
А описування і поз, вибачте, і е, віку, і всього іншого, і видів, що цікаво, також ми ж зараз про це не говоримо.
За етнографічними дослідженнями, або, а ще більше саме за фольклором, да, за піснями, дійсно можна простежити, які вподобання мали наші предки. Але вони описують е, і пози, і статеві органи в такому е, завуальованому вигляді, образному вигляді. Да?
Але ж всі розуміють, про що.
Але всі, да, але всі розуміють, про що йде мова.
Дуже цікаво. На такій пікантній ноті я хочу вам подякувати за нашу розмову.
Дякую вам також.